Шановні, у нас гарна новина, з нами на зв'язку наші гості. Це рок-гурт «SPIV BRATIV». Частина гурту, серце гурту <laughs> «SPIV BRATIV». Вітаю вас, дуже рада бачити.
Вітаю, вітаю. Сьогодні вийшло так, що я сам, але теплі вітання усім глядачам від усього складу гурту «SPIV BRATIV» передаю.
Дуже вам дякуємо і ми вас вітаємо. Ми вітаємо вас з тим, що у вас сьогодні прем'єра, прем'єра і пісні, прем'єра і кліпу. Називається він «Недобрий ранок». І, будь ласка, розкажіть про нього, його історію.
Дякую, дуже дякую за підтримку. Звісно, ми завжди хочемо вітатися і казати людям добрий ранок, але так вийшло, що за ці 2 роки повномасштабного вторгнення кожен українець знає, що таке недобрий ранок, особливо після нічних і ранніх обстрілів вже якось і не привітаєшся, не скажеш добрий ранок комусь, тому що часто цей ранок є трагічним. І після одного з прильотів по центру нашого міста мені вдалося піймати настрій людей в нашому місті. Мені вдалося відчути немов, ну, цю хвилю, яка всіма рухала, і ну, буквально в той же день була написана ця пісня. І мені дуже хотілося, щоб цей настрій от він зрезонував з усіма, щоб всі, тому що кожен відчуває приблизно схоже. І сьогодні ми подивимося, як люди відреагують, але мені дуже хочеться, щоб кожен зрозумів, про що це.
А скажіть, будь ласка, я читала у вашому прес-релізі, що кліп також особливий, що там є своя така історія в ньому. Розкажіть про нього.
Режисером і оператором, і взагалі всім відеопродакшеном у нас займається Артем, тобто він у нас і барабанщик, і ще й крім всього відеомейкер. І у нас було кілька ідей на рахунок того, як же зробити цей кліп, але в кінці кінців ми зупинилися на тому, що ми створили ефект такого немовби радіоефіру. Тобто я грав роль радіоведучого, який звертається до слухачів і фактично в прямому ефірі співає їм цю пісню. І це все заміксовано з реальними документальними кадрами, коли працюють на місцях прильотів, працюють ДСНС, рятують людей з-під завалів. І ну, ось така відеоробота. Також ми її вирішили зробити чорно-білою, тому що, ну, ви знаєте, цей чорно-білий чорно-біла картинка, вона краще підкреслює цей стан дещо пригніченості, іноді розгубленості і такого, того, що знає кожен із нас.
Клас, ну дуже класна ідея, дуже класний такий зміст вкладено, і мені здається, глядачі, слухачі всі сприймуть дуже добре цю пісню. А мені цікаво, я знаю, що у вас концерт незабаром в Києві буде. Чи ви там виконуєте цю пісню?
Так, у нас 21 березня концерт сольний у Києві. Ми обов'язково цю пісню виконаємо. Мені дуже хотілося б, по-перше, запросити усіх, хто буде в Києві гостями або жителями на цей концерт. І мені дуже хотілося б, щоб ця пісня залишилася виключно от таким от якимось, ну знаєте, історичною маленькою подією, щоб більше не було недобрих ранків, щоб вони всі були добрими, і ми просто, це був якийсь спогад про те, що вже відбулося.
Я також знаю, що на ваших концертах зазвичай збираються донати на допомогу нашим воїнам, нашим ЗСУ. Чи не буде цей концерт виключенням?
Обов'язково, жоден концерт зараз не обходиться без допомоги Збройним силам України. Ми співпрацюємо часто з місцевими фондами, з тими фондами, у яких гарна репутація, до яких є у нас велика довіра, і кожного концерту ми збираємо якусь суму на потреби наших захисників.
Ну і, звичайно, я не можу не запитати, коли вас чекати у Дніпрі.
А ми ось буквально не так давно були вже у Дніпрі і були дуже сильно вражені теплотою прийому. Для нас взагалі місто Дніпро — це таке рідне нам місто, ми там частенько буваємо, у нас там живе ще один двоюрідний брат, тому це для нас особливе місто і немає сумнівів, що зовсім скоро ми завітаємо ще раз.
Круто, дуже круто. Я маю сподівання, що можна буде потрапити і на ваш концерт, і що ви потрапите до нас у студію, щоб поспілкуватися не онлайн, а офлайн. Було б дуже круто. Ще така в мене є невеличка тема, бо я сиділа у вашому інстаграмі і потрапила на ваші такі роздуми про якісну музику. І, знаєте, я слухала, і вони всі різні, як виявилося, такі роздуми, але з кожним з ним хочеться так кивнути та сказати, і так є, і так є, і так є. А от на вашу думку, якщо взяти всю нашу українську музику сучасну, і виконавців, які вже 10, 20, 30 років на сцені, і молодих, свіжих, яких у нас в останній час дуже багато з'являється, чи можете ви назвати сучасну українську музику якісною, або, наприклад, дати їй якийсь відсоток зі 100 якості такий, знак якості?
Дякую, дуже цікаве питання. Я з задоволенням про це зараз трішки розповім, як мені здається. Ну, по-перше, в нашому опитуванні в Інстаграмі ми вже вияснили, що саме поняття мистецтва, його важко оцінити якість мистецтва, тому що можна оцінити якість виконання, можна оцінити якість продакшену або ще чогось, а от саму якість твору, вона, ну, така неоднозначна дуже річ. А разом з тим, я хотів би сказати про українську музику, що, ну, по-перше, ми маємо дуже серйозну, ну, сьогоднішні артисти, особливо ті, які молоді, вони мають дуже серйозну, скажімо, основу у вигляді тих артистів, які піднімали українську музику тоді, коли це було ще не можна робити. Ну, візьмемо хоча б Івасюка або там ансамбль Кобза. Це, ну, це там, я коли це слухаю, це прекрасна музика, її хочеться слухати. Продовжимо, скажімо, після того, коли Україна здобула незалежність, також все ще було непопулярно співати українською, але такі артисти, як Олег Скрипка або Вакарчук, вони просто співали українською. І це все нашаровується, нашаровується, нашаровується. Сьогодні, подивіться, скільки ми сьогодні маємо української музики. Її буде ставати більше. Кожен буде навчатися краще, якість продакшену буде ставати кращою, якість зйомок кліпів буде ще кращою ставати до того рівня, що ми, я вважаю, спокійно почнемо, ну, так би умовно кажучи, тягатися з топовими, там, скажімо, якимись американськими артистами. Ну, цього дуже хотілося б.
Слухайте, а цікаво дізнатися, яку музику слухаєте саме ви? Що ви вважаєте якісним, класним, бо, можливо, ви граєте такий рок, а ввечері слухаєте Тейлор Свіфт.
Ну, до речі, Тейлор Свіфт – це один із артистів, на яких я частенько звертаю увагу і багато там вивчаю. Я дуже сильно люблю стару музику, це Beatles, це, ну, взагалі там артисти тих часів, мені дуже подобається. Там, мені здається, в творчості Beatles там є дуже багато чого копати, вивчати і знаходити, і це для мене, мабуть, не скоро закінчиться. Я все ще продовжую у них вчитися. І з сучасної музики, якщо говорити про українських артистів, наприклад, я правда дуже люблю Латекс Фауну. Мені подобається їхній саунд. Звісно, ну там я вже називав Скрипка, Океан Ельзи, це для мене теж такі артисти, з яких дуже хочеться брати приклад. Тому для нас поганої музики не існує. Ти слухаєш музику або ту, яка подобається для задоволення, або якщо навіть вона тобі не подобається, то тобі завжди є що там вивчити і проаналізувати. Тому поганої музики немає.
А які ваші творчі плани на цей 2024 рік? Чи ставите ви собі якусь таку головну ціль або багато маленьких цілей, або просто йдете отак от прямо, як воно буде, так воно і буде?
Вийшло так, що у нас були ось ці такі вимушена пауза довжиною в 3 місяці. У нас були деякі там питання з дистрибуцією пісень, і ось релізом «Недобрий ранок» ми цю паузу завершуємо. І тепер плануємо, ну, перше, що ми плануємо, це почастіше випускати нові пісні, тому що наші слухачі вже довгенько від нас не чули чогось нового. І я скажу, навіть у нас кілька пісень вже є наперед написаних і навіть знятих кліпів. Тому ми постараємося довго не чекати, а зробити наступні релізи ось так ось якось поближче один до одного.
Клас, будемо дуже чекати. Звичайно, маємо надію, що будемо прем'єрити їх в наших ефірах, тому що це дуже цікаво завжди. І, звичайно, також хочеться запитати, от якщо взяти рік, який минув, 2023, для вас, як для гурту, яким він був? Вдалим, невдалим? Чи, можливо, у вас вийшло все, що ви на той рік планували, чи, можливо, щось перенеслося на цей вже?
Ну, давайте так скажемо. Мені здається, що для всієї України минулий рік був черговим важким роком. Це якщо говорити про нас як про, не знаю, про громадян, про людей. А якщо говорити про нашу саме творчу складову, то, в принципі, досить, я вважаю, вдалий був рік. У нас було багато концертів, в тому числі дуже багато благодійних концертів. Ми зібрали таку, ну, немало грошей зібрали для Збройних сил України. Це ж все я відношу все-таки до творчості. Ми випустили кілька пісень, які набрали там мільйони переглядів. І я вважаю, що це ми розширили свою аудиторію. У нас дуже тепла аудиторія, у нас дуже класні слухачі, і ми з ними на зв'язку спілкуємося. Тому я вважаю, що враховуючи обставини, в яких ми живемо, то творчо цей рік був досить таки вдалий.
Насправді, оце ваше спілкування з вашими прихильниками, з вашими слухачами, воно прям кидається в очі. І дуже приємно заходити до вас на ваші соціальні мережі і бачити, як ви просто викладаєте пост, де даєте людям змогу запитати все, що завгодно, і відповідаєте. І це дуже круто. Ну, насправді, не дуже багато артистів так робить, і тому це дуже-дуже круто. А скажіть, прихильники то класно, вони є, вони вас підтримують у всьому. А чи є у вас хейтери?
Обов'язково, обов'язково, без хейтерів вже ніяк. І, ну, ви знаєте, давайте будемо відвертими. Хейт, він, в принципі, ти можеш декларувати, що я ставлюся до нього нейтрально, але насправді він все ж таки десь та й, ну, підзачіпляє. І це нормально. Ну, у нас є хейтери, у нас є люди, які, я підозрюю, нас ненавидять. Є люди, які вважають, що ми займаємося якимись там, ну, нісенітницями, якимись. Ну, це нормально, це нормально. Це означає тільки те, що Що ти попав у ширшу аудиторію, що ти попав не тільки на тих, кому твоя музика сподобається, а твою музику почули навіть ті, кому вона не сподобається, і це все добре. Єдине, що я хотів би сказати, що насправді, ну, нас, слава Богу, у нас не так багато такого сліпого, необдуманого хейту, а я помічаю, що на багатьох артистів лється дуже багато його. І мені сумно від того, що це не можна назвати критикою, це не можна назвати якимось там тим, що людині просто не подобається. Це прямо така якась ненависть необдумана, і мені шкода, що часто от українці так себе поводять в соцмережах. Хотілося б, щоб у нас було більше єдності і більше якоїсь дружності.
То і так, і як одна з наших гостей також зіркових казала в нашому ефірі, якщо людина отаку ненависть вона виплескує, нехай вона на мене і виплесне отам от в коментарях, ніж піде на вулицю комусь щось в обличчя зробить. Тому що відбувається в інтернеті, нехай залишається в інтернеті. А цікаво от ще дізнатися, фанати добре, прихильники добре, хейтери добре, а чи були у вас якісь такі фанати, які вас переслідували, якісь такі незвичайні, з незвичайними запитами, з незвичайними подарунками або незвичайними діями якимось?
Ну, ми хоч і дуже любимо Бітлз, але наші прихильники не такі, як були у Бітлз. <laughs> І насправді у нас все відбувається трішки м'якше. І мені, ви знаєте, можливо, мені дуже хотілося б розповісти якусь історію, ну, таку з перчиком про це, але її, на жаль, немає, тому що, ну, на сьогодні у нас все це дуже гарно проходить. Так, ми отримуємо подарунки, ми отримуємо часто подарунки, які зроблені своїми руками. Ми отримуємо там на концертах квіти, і ми отримуємо дуже теплі повідомлення від наших шанувальників. Тому, ну, ось поки що це все в рамках чогось такого красивого і культурного. Якщо з'явиться щось таке особливе, то я обов'язково цю історію прибережу і розповім.
Так, тільки нікому, крім мене. Я перша забронювала це місце і буду чекати на неї. Добре, я дуже дякую, що ви до нас доєдналися. Я ще раз вітаю вас з виходом пісні та кліпу. І я з нетерпінням чекаю на наступні, які там вже заготовлені і чекають свого часу. Але відпустити вас без побажання всім нашим глядачам я не можу.
Я дуже хочу побажати кожному сьогодні витримки. Це, здається, звучить дещо банально, тому що легко сказати «тримаємося, все буде добре», а насправді навколо відбувається такий жах, але разом з тим це банальні слова, але дуже-дуже серйозні і важливі речі. Тому я бажаю кожному триматися, і нам дуже важливо пройти цей шлях усім разом. Тому для того, щоб його гідно проходити, усім українцям необхідна єдність. Я вже казав у нас в соцмережах про те, що На початку повномасштабного вторгнення і зараз це дещо різні рівні єдності. Там ми були максимально згуртовані, зараз трошки розпорошилися, і дуже хотілося б, щоб ми повернули собі цю єдність, щоб ми знову як один якийсь організм, як один кулак бив по ворогу і наближав нашу перемогу. Тому усім витримки і єдності.
Дуже вам дякую, і нехай ваші слова обов'язково збудуться. На все добре.
Дякую. Щасти.